Усім привіт! На огляді бюджетний, максимально тонкий та стильний і при цьому ще й захищений смартфон fossibot F сто чотирнадцять. Смартфон насправді ультрабюджетний, тому і в комплектації це зчитується. Тут лише кабель та блок для заряджання, а також інструкція. На правому боці розташували кнопки гучності та блокування за класикою, а зліва кнопку під налаштування і слот для сім-карт. Зверху на торці пусто, знизу є заглушка, під якою знаходиться порт Type-C, також тут є мікрофон. Приємно бачити на фронтальній частині камеру, яка розташована окремо від панелі в острівцю. Для бюджетного смартфону це дуже круто. На задній частині розміщений динамік, камери та спалах. А ще тут є активна підсвітка, яку можна активувати під час перегляду відео чи прослуховування музики. Смартфон в більшості своїй пластиковий, але якість збірки гарна, та й стандарт захищеності виробник заявляє ай пі шістдесят дев'ять ка. Також вражає товщина корпусу, яка складає всього десять і вісім міліметрів. При цьому вага також невелика – двісті шістдесят шість грамів. Користуватися однією рукою реально, але все ж висота смартфону сто сімдесят п'ять міліметрів. Дисплей великий і навряд однією рукою буде зручно. А от щодо захисту, зараз і перевіримо. Тест смартфон пройшов, і це очікувано. Ну і по технічних характеристиках пройдемось. І тут варто сказати про восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот п'ятнадцять. Це чудовий варіант для бюджетного смартфону, так як продуктивності для нормальної роботи вистачає. Так, це не про ігри та розваги, але система операційна Android п'ятнадцять працює добре. Є чотири гігабайти оперативної та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин також в наявності. Саме тому смартфон тонкий. Смартфону вистачає ємності акумулятору на цілий день використання, а заряджати його потрібно близько двох годин. Також варто відмітити наявність модулю ен еф сі. Це важливо для бюджетного смартфону, і це його перевага перед деякими конкурентами. Трохи і в гру пограємо, адже смартфон це робити може, якщо мова про прості ігри. Розмір дисплею по діагоналі складає шість цілих шістдесят сім сотих дюймів, чого достатньо для будь-кого і будь-яких завдань. Але є нюанс, адже в бюджетному сегменті не без цього. Роздільна здатність тут тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів, тому особливо вимогливим користувачам буде малувато. Але в іншому ця ай пі ес-матриця прямо еталонна з врахуванням ціни смартфону. Тут дев'яносто герц частота оновлення, що дуже позитивно впливає на досвід використання. А ще тут гарна передача кольору і кути огляду. Вони дійсно максимальні. Одним словом, дисплей класний і як для доступного смартфону безальтернативний.
Камера в смартфоні п'ятдесятимегапіксельна, а значить, фото мають бути деталізованими і чіткими. Так, смартфон бюджетний, але камера в дійсності справляє непогане враження. Тут багато режимів, багато налаштувань, є можливість знімати Full H D відео, але без стабілізації. Що ж стосується якості фото, то за ідеальних умов знімання вони вийдуть середнього рівня якості, і це гарний результат насправді. Фронтальна камера на вісім мегапікселів, вона в цілому простенька, але дає нормальну якість відеозв'язку. В плані камер ця модель явно не найгірша. Fossibot F сто чотирнадцять має тонкий корпус, стильний дизайн і доступну ціну. Працювати він зможе у будь-яких умовах, він точно не підведе і дасть змогу залишатись на зв'язку будь-де. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь також на наш YouTube канал і всім до нових відео.